Трасу перекрито. З одинадцятої ранку рух у сторону Львова заблокований. Причиною такої складної ситуації на дорозі стала негода. Тим часом комунальники на відрізку траси від Рівного до Дубного проїжджу частину не розчищають. Водії своє обурення висловлюють по рації. Закликають до радикальних дій. Тільки боротися хочуть не з негодою, а з чиновниками.
Начальника автодора сюди і вішає на ліпшому дереві, яке є. І будуть з завтрашнього дня машини тут працювати. А мінти їздять, тільки охороняють тих. От і вся. І доки ви там возмущаєтесь, то собі самі між собою по на тому кінець. Нахуй сокири витягуйте, ломи, йдемо то, що поб'ємо одну патрульку, другу, буде порядок.
Це хоч не моя?
Інакше ніхуя не буде.
Потрапив у сніговий полон і водій вантажівки з двадцятирічним стажем Василь Сідун.
Українська влада нічого не предприймає для того, щоб розчистити дороги. А по телевізорі постійно тільки говорить, що висипають кучу соленої суміші, тільки непонятно вже, куди та суміш уходить. І за того стаються такі великі затори дороги. Якщо б вони чистили все нормально, заторів би не було таких. І техніку нагнали воєнну ту, і що вони як чистять, вон самі бачите, що зібралося більше ста машин, навірно, вже.
Рятувальники, в свою чергу, стверджують, роблять все можливе, аби допомогти водіям на трасі Київ-Чоп.
Наразі на автотрасі Київ-Чоп поблизу села Крилів Дубенського району у зв'язку із складним рельєфом місцевості, тобто важкий підйом, там знаходяться багатогабаритні, великотонажні автомобілі, які не можуть піднятися на цей підйом. На місці події розгорнуто пункт обігріву Державної служби з надзвичайних ситуацій, працює важка інженерна та пожежно-рятувальна техніка. Наразі піднімаються фури із підйому на безпечну ділянку автотраси.
Втім, водіям вантажівок від цього не легше. Більшість з них готуються ночувати у своїх автомобілях і сподіваються на покращення погодних умов.